Думай вихмасів, то Тож тепер весна золота, чи то так ужалю в голосів, проминуть молоді літа. Ні, я хочу при сльози Сміятись, серед лих співати пісні, без ноті таки сподіватись, жити хочу, хай думи сумні, я набоєм, сумнів перелозі, Буду сіяти барвисті квітки, буду сіяти квітки на морозі. Згірки, і від ціліс тих та пора льодова і міцна, може квіти зійдуть і настане, ще для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную, буду камінь важкий підіймати. і несучи вагу страшную, буду пісню весело співати. вдовгу темної нічку невидно, не вигну. Все шукатиму зірку про ясновладурку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись, жити буду, геть, думи сумні.